Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось за спокій душі спочилого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай,
Господи, Господи, Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилого воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині по сей час і на віки віків.
помилуй. Амінь.
У блаженнім освіті вічні.
Нашого воїна, нашого героя. А сьогодні ми своїми думками саме так його нарікаємо. Сьогодні, можливо, не час для якихось таких великих промов, але ми не можемо провести в останню путь людину, яка поклала життя за нас. Тому що думками, словами, тільки так сьогодні ми можемо звернутися до нього, тільки так ми можемо поспілкуватися. На превеликий жаль, не торкнувшись його тіла. Загинув в кінці жовтня, а тільки сьогодні можемо виконати християнські звичаї. Можливо, гірко, але якось себе втішаємо, що все-таки можемо це зробити. Був безвісти зниклий. Щось таке невідоме, невизначене. І от сьогодні ми провожаємо його в останній путь. Як прикро говорити ці слова, але це реальність. І саме сьогодні, 14 грудня, йому було 55 років. 55 років людина в повному розквіті, має прекрасну родину. Людина робочої професії.
Все життя жив в Уманському районі і працював на Жашківщині. Здобув робочу спеціальність облицювальника, плиточника. Працював в райагробуді, працював на більшовику, піднімав народне господарство, здобув військову спеціальність і з перших днів війни пішов воювати. Воював у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Не було нарікань від побратимів, не було нарікань від командирів. Гідно ніс службу. Хоча і вік уже геть не молодий, і не професійний військовий, а пішов захищати кого? Має трьох прекрасних дітей, шестеро внуків. Пішов за свою родину, пішов за Україну, пішов за нас з вами. І за цього ми його і звемо героєм. І я впевнений, що кожен із присутніх, кожен із тих, хто сьогодні проводжає його із сльозами, в думках, дякує йому за його внесок в наближення до нашої перемоги. А я від усіх вас, від усієї громади, від кожного жителя також хочу йому подякувати. Я розумію, що словами горе не розрідеш, не розбавиш. І все ж таки, шановний рідний, будь ласка, прийміть від кожного жителя нашої громади співчуття. Ми все-таки надіємось, що наші слова дійдуть до вас, хоч трішечки, можливо, не полікують ваші рани, які ми знаємо, що вони не загояться ніколи, вони залишать великий рубець. Але такі реалії, в цьому наша міць, в цьому наша єдність. І якщо агресор російський, погань, думає, що він тим, що нам відмикає електрику, що він вбиває наших батьків, братів, сестер, він думає, що він зламає нас, то навпаки, ми тільки єднаємось. Ми сьогодні говоримо: слава Олександру Петровичу, слава нашим воїнам! І гордо кажемо: слава Україні!
Тяжким гуркітом увірвалося горе в жашківську сім'ю, на жашківську землю, в жашківську домівку. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь, як кажучи, на небеса, прекрасного батька, чоловіка, просто товариша, побратима. На жаль, це повинно бути не так. Сьогодні мало бути за святковим столом, Олександру Петровичу святкувати, мали б шуткувати, мали б веселитися, але все перекреслило кляте і дуже противне слово «війна». І спілкуючись з Ніною Серафимівною, вона завжди казала, Сашко був доброю людиною, і він ніколи не ховався, а сразу ж сказав, що я ховатись не буду, я піду в військкомат. І так сталося, він пішов в військкомат, до останнього подиху своєї крові захищав нашу рідну неньку Україну і загинув як герой. Тому, шановна Ніна Серафимівна, шановні рідні, найщиріші співчуття від всіх військовослужбовців Збройних сил України, від побратимів славетної 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, найщиріші співчуття скорботи, і пам'ятайте, ми його ніколи не забудемо. Слава Олександру Петровичу Братчуку і слава Україні!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.